Вітаю, ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпра, у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні у випуску обстріли громад області, мікрогранти для бізнесу, виплати постраждалим внаслідок ракетного удару Російської Федерації по Дніпру. Вночі двадцять п'ятого січня російські війська вдарили по промисловому підприємству у Дніпрі. Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Загиблих внаслідок атаки немає, написав посадовець. Також він повідомив, що у ніч на двадцять шосте січня військові повітряного командування «Схід» знищили п'ять російських дронів. За даними повітряного командування, це були дрони «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Також з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії російські війська обстріляли три громади Нікопольського району – Червоногригорівську, Марганецьку та Мирівську. Поранених немає. Ряту-, Рятувальники обстежують території та з'ясовують наслідки атак. Станом на двадцять шосте січня дванадцять поранених внаслідок ракетного удару по багатоповерхівці у Дніпрі перебувають на стаціонарному лікуванні. Про це Суспільному повідомили у прес-службі Дніпропетровської обласної військової адміністрації. На лікуванні перебувають одинадцять дорослих, дев'ять жінок і два чоловіки та дівчинка. Їхній стан стабільний. Загалом відомо про сорок шість загиблих, з них шестеро діти. тридцять вісім людей вдалося ідентифікувати, в тому числі п'ятеро дітей до вісімнадцяти років, ще вісім не встановлені. У боях за Україну загинули двоє військових Дніпропетровщини – Олександр Тусков та Владислав Полтавець. Олександр Тусков народився у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році та проживав в Святогірську, що на Донеччині. Через те, що російська ракета зруйнувала його будинок, у квітні дві тисячі двадцять другого року він був вимушений переїхати до міста П'ятихатки, що у Кам'янському районі Дніпропетровщини. В червні його мобілізували до лав Збройних сил України. Він проходив службу на посаді водія мотопіхотного батальйону. Він загинув двадцять першого січня у боях поблизу села Берестове Бахмутського району Донеччини. Також на фронті загинув житель Новомосковська Владислав Полтавець. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив міський голова Сергій Резнік. Владислав Полтавець приєднався до української армії у перші дні повномасштабного вторгнення, був батьком та дідусем.
У дві тисячі двадцять другому році понад двісті підприємців Дніпропетровщини отримали мікрогранти за програмою підтримки малого та середнього бізнесу «Є робота» на майже п'ятдесят мільйонів гривень. Мікрогранти були отримані на проєкти у аграрній галузі, створення магазинів, станцій техобслуговування. До того ж було створено понад пів тисячі робочих місць. Подати заявку на отримання мікрогранту можна на порталі «Дія». Кошти виділяють у розмірі від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Детальніше розповість начальник відділу Департаменту економічного розвитку Дніпропетровської обласної військової адміністрації Алла Кефель.
Дана програма є на порталі «Дія», до неї можна долучитися в розділі «Є робота», подати заявку і отримати фінансування від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень за умови підготовки бізнес-плану та створення від одного до двох робочих місць в залежності від суми отримання гранту. Протягом дві тисячі двадцять другого року на Дніпропетровщині до такого проекту залучилися понад двісті осіб і отримали фінансування на загальну суму сорок дев'ять і шість мільйонів гривень. Також було створено понад п'ятсот робочих місць. Хочу додати, що Дніпропетровщина є лідером по Україні з отримання мікрогрантів для бізнесу. Мікрогранти було отримано на такі види послуг, це як створення магазинів, це аграрна галузь, також це Ес Те О та інші види послуг.
У дві тисячі двадцять другому році пацієнтам на Дніпропетровщині безоплатно імплантували сімсот п'ятдесят кардіостимуляторів. Про це повідомили на сайті обласної військової адміністрації. Кардіостимулятори встановлюють при аритмії або загрозі зупинки серця. Якщо частота серцевих ударів знижується до небезпечної, пристрій посилає імпульси до серця і викликає його скорочення. Прилад складається з елемента живлення, імпульсного генератора і електропровідника. Вартість одного кардіостимулятора від вісімдесяти до трьохсот тисяч гривень. Втім, людям, які потребують екстреної допомоги, їх встановлюють державним та обласним коштом. Такі операції роблять і переселенцям. Міська рада Дніпра виплатить по одному мільйону гривень мешканцям, чиє житло зруйнувала армія Російської Федерації чотирнадцятого січня. Таке рішення ухвалили на черговій сесії міської ради. Звідкиля візьмуть кошти на виплати, і про це далі у сюжеті.
Сплатити до одного мільйона мешканців, які втратили житло через ракетний удар по будинку на Перемозі. Таке рішення ухвалили двадцять п'ятого січня на черговій сесії міськради. Наразі допомога не може перевищувати чотирьохсот прожиткових мінімумів. За словами міського голови Дніпра Бориса Філатова, підвищували поріг виплат, розраховуючи на участь обласної адміністрації, яка за попередньою домовленістю мала надати половину суми.
Зараз будемо нараховувати та виплачувати людям ті мільйон, що ми всі обіцяли, а потім будемо дивитися, якщо у нас не буде, не буде нового керівника області, але або він не буде дотримуватись тих обіцянок, які нам давав е, попередній керівник області, будемо щось думати.
Механізм відшкодування за пошкоджене чи втрачене житло після російських атак існував і раніше, проте максимальна виплата могла становити п'ятсот тисяч гривень. За словами Дениса Селіна, за процедурою гроші можуть бути виплачені з цільового фонду.
Як там зазначено, це цільовий фонд називається, цільовий фонд міської ради. Наразі те, що я бачу в бюджеті, який прийнято, там це є сімнадцять мільйонів, але це не тільки під цю компенсацію, там загалом ця, цей цільовий фонд значно ширше планувалося використовувати. Це ось уже під час війни більш детально розписали, що можуть постраждалим відшкодовувати.
Так як, за словами Дениса Селіна, або цих грошей на всіх не вистачить, або доведеться переглядати бюджет, ми зателефонували голові постійної комісії міської ради з питань бюджету Артему Хмельнікову, аби дізнатись, чи планують залучати кошти інших фондів для забезпечення виплат. Однак посадовець відмовився коментувати сьогодні. Олена Ростовцева, Єгор Військоватов, Кирило Полікевич, Суспільне новини, Дніпро.
У Кривому Розі закривають найстаршу агломераційну фабрику металургійного виробництва підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг». Про це йдеться в повідомленні на фейсбук-сторінці комбінату. Раніше фабрика забезпечувала агломератом доменний цех номер один по вісім тисяч тонн на добу. За повідомленням, фабрику зупинили через скорочення обсягів виробництва у воєнний час, а також задля виконання зобов'язання компанії знизити промислове навантаження в регіоні. Зупинити аглофабрику змогли завдяки реконструкції інших агломераційних цехів, які залишаються в роботі на підприємстві. Замість чотирьох аглоцехів на комбінаті тепер будуть працювати три. Це остання інформація випуску. Ви слухали новини на Українському радіо Дніпра. У студії була ведуча Мальвіна Карпенко.